Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців. Сьогодні у нас субота. Пасмурно. Вроді дощу не передавали. Вийшов уже на фінішну пряму. Вже десять хвилин десятого, вже бачите, стільки людей. І прямую до своєї точки призначення. Опять тягну железяччя, нав'ючився як верблюд. Не хочу заїжджати, бо вже людей тут багато. Вже люди тут. Посуд, як завжди. Перчатки на зиму скоро треба буде. Бо нема, треба буде підібрати. Ну, ми рухаємось далі. Тут взагалі ось у дядька нові сервізи геть упаковані, як з магазина. Чашка нова, двадцять гривень. По двадцять гривень чашки. Супер. Супер, по двадцять гривень чашки. Де що ви таке знайдете? Нов'йо. Тут кольорові метали у нас, підсвічники всякі, вазочки. Тут ось чоловік продає всякі снасті на риболовлю. Катушки невські. Вон є. І ось всякі риболовні снасті. Хто рибак, то ось вам, будь ласка. Спінінги такі класні, титанові. Це антикварна лавочка така. Бачите, сокири і все. Класно. Старі речі тут. Такі от годинники там інтересні. Ну, такі інтересні такі іграшки появляються. Інтересно. Деякі лавки пусті, нікого нема. А я вже приближаюсь до своєї точки призначення. Зараз зайдемо до пана Віталія, глянемо, що у нього там. Ось я підійшов до пана Віталія. О.
Не знаю. Ага. Є він там. Віталій є? Ага. Та. Ой. Є. Добрий день, пан Віталій. Як здоров'ячко, все, все нормально?
Здравствуйте, доброго дня. Та слава Богу. Да.
Да. Та я теж так от, аби тільки погодка не підводила. Що новенького? Що нового?
Та я, я не знаю, що ну, тубуси так уже за, за, чуєш, забрали там.
Тут усе нове, да? <laughs> А що це таке за станок такий оце стоїть?
То, ну, у кого грошей багато, зашивати мішки.
Да. Мішки нашивати?
Да.
А. Він, а, крутить, крутить.
Воно ж, ну, крутиться воно.
А, понятно, шановні.
Бачиш, воно, воно мішок.
Ось такий станочок от зашивати мішки.
Мішки отакі шиті. Ні, ну там він і мотор вообще колись ставився.
О, так що можна.
Чуєш, Сергій Олексійович?
А?
Ось, о, дивись. Оце ось у вісім.
Де?
Оце ось болваночки у вісім. Отакі.
Це як на напільник, считай, так же? Да?
Ні, це діло не в тому.
Короче, углеродисті.
Я ж дивись, це просто сьогодні воно приїхало.
Ага.
Понімаєш, що це?
Ага, такі. Ага.
Оці.
Квадрати.
Чуєш? Ну тобі вообще для роботи що там? Воно.
Ну, це ж углерод, можна <clears throat> клепати з них і на ножі можна. <clears throat> Це якби.
Да поза, позабирали оці, так ось привіз, бачиш, парочку на, на болгарку.
Ага. На болгарку. Хто згубив, то є такі штучки, навіть такі детальки у Віталія є.
Да. Да, потому що позабирали.
Ось купа головок всяких. О, все можна.
Та ні, ну воно ж.
Все є. <laughs>
Отака ось сковорода, кстати, приїхала, дивись.
Да.
Ось. О. Глянь.
Чугун. Ого. Ого. Чугуніна.
Я дома супруга вибрала меншу. Ну чую, це не під'єднується, розумієш, ось дивись.
Ого. Да.
Бачиш, я не знаю.
Да, на, ну, на ній хорошо жарити м'ясо, отакі всякі. О, на, на ній краще.
Сте, стейки.
Стейки, да, бо оці покриття вони вредні. А чугуніна це супер.
А?
О, так що так.
І це ж приїхало все. Ну, да, да, да.
Так що тут Віталія дуже-дуже-дуже все є. Все є. Спортивні причандали.
<clears throat> Гантелі трохи там позабирали щось.
Гантелі.
А, гілі позабирали. Оце одна з високою ручкою не залишилась.
Тіски.
Огромні. Ось телефон пана Віталія, можна зателефонувати і спитати, що в нього є, що ви шукаєте. Він знає, скаже вам.
Я ножик може, за що зацеплю.
От так от. Ну, ми підемо далі. О, пан Дмитрій на місці. Прошлі виходні не було щось. Може, прихворав, може, робота була. О, станочок у нього стоїть іще. Ніхто поки не, не купує. О, він ще тільки розкладається. Так, я вже приходжу до свого місця призначення. О, вже тут на місці всі. Понятно. Привіт. Блогери, да, да, да. От пані Марина вже на посту, пан Борис вже на посту, пан Борис, доброго ранку.
Да, вітаю, Сергій Алексеевич, вітаю.
Да.
Что, настроимся?
О, нас, да, пані Марина там вже то, що то там чаклує.
Мы вон только вы- вылажимся, тут вон заказики. Надо отнести, надо отнести заказик.
О, чай, чайочок, кофійок, як положено все.
Чаечек, кофеек. Сегодня есть в продаже лампочки у нас есть у нас лампы девять вольт.
Лампочки? А, ти вже запалив, да, як горить воно?
Да, вот показывают для образца.
Ага.
Вот есть такие. Есть побольшего там размера, поменьшего.
Ага. Наскільки вони там ватт?
Они разные. Тут надо проверять. Вот такая даже есть.
Ши, ши, дев'ять.
Вот двенадцать ватт, девять ватт.
От он, то буде світ.
Но они разные, это там пишут, но тут надо смотреть, они по яркости разные.
А, да. Ну да.
Одна так светит, другая так вот.
Ну да.
Ну вот это, допустим, может светить ярче, чем вот это.
Да?
Да.
Ага.
Фирмы разные. Да, фи- фирмы разные, светят по-разному. Но вот все рабочие працюют. Так что, если что, вот, лампочки.
Вон. Ну, <laughs> ну да. Так, ну а ми будемо розкладатися. Думаю, що дощу не буде. Будемо витягувати все. Ну, ось пройшло небагато часу. Я вже розіклався. Сокирки, як завжди. Вон мощніший колун здоровий. Там он маленький такий на кіло триста. Молотки, ножі, кління, якраз вже сезон дрова колоть. Пластинки. Воно такі цяці. Вон така стукалочка на двері. О.
Надо отаких цяцьок наробити, бо як було більше, покупляли. Один залишився і завис. Надо наробити рибачка, самольотик, всяких таких прибамбасів. М. Дровнички. Ну, погода така, що то дощі, то все людей маловато. Прошлий виходний тільки було так один день, а то все. М. Мангальчики висять, висять. Завісли що-то. Так що так. Ну, народ вже, бачите, вітру немає, тишина. Народ рухається, народ рухається. О, сусіди тут у мене, як завжди. Привіт, пан Сергій. О, теж тільки розлажається, розлагається, розлажається, розлажується, да. <laughs> Ось молоточки які такі для мелких-мелких робот. А ось такі різачки по дереву. О, суперові. <clears throat> Хто займається деревом. <clears throat> Е, Тут різні бурчики. Бурчики, бурчики. Ну, в общем, є що. Є що, є що знайти. Це такі брусочки. З цього брусочка можуть дві ручки вийти, розрізати, розпустити на ножі. Так що так от. Ну, практично, практично от такий розклад у нас. Будемо чекати покупців. Якщо не буде дощу, то буде, я думаю, все добре. Ну, от бачите, шановні, тільки розложились, посиділи півтори годинки і ось. Вся, малі... все, вся маліна на лицо. Дощ іде і все. Так що тьопаємо додому. Казалось би, що зранку все було добре, а ось воно моросить і все, так що йдемо додому. Так що от така у нас погода. О, дощ іде. Кому сподобалося, лайкаємо, а кому не сподобалося, не лайкаємо, тому що от такий дощ. От. Не забуваємо підписуватися, а поки на все добре, до побачення. Хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.